Наше зібрання підійшло до свого закінчення. Ми зараз ще будемо молитися за наші нужди. Будь ласка, якщо вони є, називайте їх, ми за них помолимося Богу.
Миша, пожалуйста, за Игоря, сына. Саша раненый в госпитале. Сережа и Дима.
І Роза просила помолитися, зараз її лічать уколи, вона приймає, заболіла. Просила, щоб помолились за неї, за її.
За вашого сина, да?
Ні, ні, це за Розу.
За Розу.
Да.
Молитися за мою сім'ю, і сестра Зіна просила за її сім'ю, теж, щоб вони пішли.
Добре.
Я прошу помолитися за сина Владимира за покаяння. У нього день народження 3 числа. Помолитися за покаяння.
Хорошо.
І привіт із Одеси, першої церкви.
За дочку Наташу мою, яка в Херсоні.
Да, добре. Добре, молимось. Любий Господь, в ім'я Ісуса Христа знову приходимо до Тебе, щоб подякувати Тобі і попросити милості, і благословення і захисту для всіх, хто зараз там на війні, хто захищає нас, за Ігоря, який в плену знаходиться, за Сашу, Сережу, Діму. Боже, бережи їх, благослови, захисти їх. Господи, Роза за свого сина переживає, і ми їх також підтримуємо, просимо, щоб Ти їх благословив і захистив. За сім'ю Сережу Дудову просимо, щоб Ти благословив і Сергія, і Таню, щоб Ти давав їм мудрості, терпіння, здоров'я. Господи, за сестру Зіну і Наташу, просимо, благослови їхню сім'ю, їхні всі нужди, в яких вони знаходяться. Господи, за Володю Дяченка просимо, щоб Ти його беріг там, де він нас захищає, Господи, на той війні, даруй йому покаяння, Господи, щоб він мав спасіння, а не тільки земне життя, не тільки здоров'я, щоб він ще був спасений душою. Просимо Тебе за Пашу, який теж десь там на ЗСУ готується до цієї війни. Ми просимо Тебе за всіх, хто потерпає від цих обстрілів, за Наташу там в Херсоні, за всіх, хто проживає в Херсоні, Господи, бережи їх від поранення, від загибелі, від розрухи, Господи, бережи, Боже, в ім'я Ісуса Христа.
Ми просимо Тебе, щоб Ти благословив. От сестра Валя просить за свою сестру, її, яка захворіла, дай їй здоров'я. І зціли її, укріпи її, і її зятя, який зараз там під Сумами на полігоні десь, Господи, бережи його. І зроби так, щоб він був там, де потрібно. Ми просимо Тебе і за Рому Чепа, щоб Ти його беріг, щоб Ти його благословив, Господи. Хай він виконує Твої бажання, бо по волі Твоєї він там знаходиться, Господи. Ми це розуміємо. Боже, поможи йому виконати Твою волю, благослови його і збережи. Ми просимо Тебе за сім'ю, записочка прийшла за Анастасію. Благослови, щоб у них були діти, щоб вони мали цю радість, це щастя, Господь, дитину. Боже, просимо Твого благословення на її батька, на її мати, щоб вони покаялися, щоб мали здоров'я, щоб мали мир. Благослови цю всю сім'ю, за яку хтось переживає, і ми також підтримуємо. Просимо Тебе, щоб Ти благословив всіх присутніх, в наших всіх нуждах, в наших проблемах, Господи. Дай нам Твій божественний мир з неба. Слава Тобі, Отець і Дух Святий. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожен день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава повіки. Амінь.